Добрий день, дорогі українці! Сьогодні ми їдемо в селище Чернігове, де продається будинок. Село входить до Лозівської громади. Це траса, яка проходить мимо будинку з міста Лозови до міста Харків. До Лозової п'ятнадцять кілометрів, до Харкова сто. Тут зупиняється електропоїзд, зупинка Прядки. Зараз повернемо до будинку, який продається. Це трьохквартирний будинок, в якому продається дві квартири. Перша квартира – зелені вікна, в іншій квартирі вікна замінені на металопластикові. Паркан з металопрофілю. Подвір'я огорожене. Росте велика черешня. Квартири мають вісімдесят чотири метри квадратних. Це ділянка дві сотки. Заходимо в першу квартиру. Двері з металу. Коридор. Квартира потребує ремонту. Раніше такі будували будинки на три квартири. Коридор, кухня, спальня, зала, спальня. Людям подобалися ці будинки, тому що на подвір'ї були сараї для ведення господарства, погріби, земельна діляночка для помидора огірка, щоб посадити. Заходимо в спальню. Вікно дерев'яне. Показую все, як є. Кухня.
Мийка. Вода в квартиру заведена. На подвір'ї є скважина. Тут пічка, топити дровами, обігрівати квартиру. Прямо в нас зала. Поли дерев'яні, покрасити або застелити линолеумом. Вікна здорові. І спальня. Така перша квартира. Йдемо ми до другої квартири. Заходимо. Коридор. Заходимо в кухню.
В цій квартирі вікна всі поміняли на пластикові. Вода заведена, опалення твердопаливне, також дровами. Ціна цих двох квартир чотири тисячі доларів. Телефон господині буде під відео або в першому коментарі. Зала. Тут новий линолеум. Ну і спальня. Тоже новий линолеум. Була дитяча.
І на дверях, мабуть, була дитяча качелька. Вийшли ми з квартири. Тут сарайчики старенькі, ну є де положити дрова, держати курочок. На все добре, дорогі українці.